Моє вітання всім глядачам, хто цей вечір проводить разом із телеканалом «Запоріжжя». В ефірі передача «З перших вуст» і наш гість сьогодні – народний депутат України, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» Ігор Янків. Вітаю вас.
Доброго дня.
Ігоре Тарасовичу, найперше, що хотілося запитати, чи зустрічалися ви з громадою нашого краю, і з чим зверталися люди, і з ким ви зустрічалися?
Доброго дня, шановне товариство, шановні глядачі. Я хочу перший раз представитися, що я є уповноваженим представником фракції Всеукраїнського об'єднання «Свободи» в Запорізькій області і від «Свободи», від парламентської фракції я саме представляю її в Запорізькій області. На протязі тих днів, які зараз були вільні в міжсесійний період, ми в Запорізькій області провели цілий ряд зустрічей з людьми, а саме я був у Токмаку, в Пологах, в Горіхові, в Бердянську, де безпосередньо мав або прийоми громадян, або зустрічі безпосередньо з людьми. Людей турбують багато питань. В першу чергу, звичайно, турбують питання загальнополітичні, ситуація в країні, стан як політичний, як цілісність держави, як економічний стан і подальші шляхи, які зараз плануються в державі, вирішення цих питань. Крім того, людей турбують і прості земні питання, це починаючи від низьких цін на закупівельних цін на продукти, які виготовляють селяни, це проблеми з паями, розрахунок за паїв, це проблеми з медициною, яка є в районах, ну і цілий ряд побутових проблем, які від газифікації до доріг, цілий ряд питань, які люди ставлять, яких турбують, які вони піднімають при цих зустрічах.
Це саме ті питання, котрі не можна вирішити на місцях, тільки законотворчо, так? Можливо, чи, можливо, вдалося чомусь зарадити вже?
Ні, ну є, звичайно, частина питань, які повинна вирішувати місцева влада на рівні місцевому рівні. Тобто питання, які пов'язані, скажімо так, з дорогами, з газифікацією, з паями, це є більш стосується питань місцевої влади, яка би мала реагувати на ці всі звернення людей. Але, на жаль, в зв'язку з тим, що влада не завжди місцева дослуховується, то люди, звичайно, що шукають кому пожалітися, шукають можливості, Звертаються до мене як представника Верховної Ради. Звичайно, я в свій час роблю запити, звернення, відповідні установи, щоб вирішити ті чи інші питання.
У вас є особиста приймальня у нашому краї, в Запорізькій області?
Так, в мене є зараз приймальня у місті Запоріжжі. Крім того, в мене зараз відкрилися приймальні в місті Бердянську і в місті Мелітополі, які функціонують кожен день, фактично можна звертатися зі своїми проблемами, з питаннями у ці приймальні громадські.
Звісно, сьогодні наша розмова не обійдеться без нагальної гарячої теми. Це геополітика і внутрішня політика в нашій країні. Які дії нинішньої влади можуть залагодити ситуацію? Що слід зробити?
Ну, перш за все, для того, щоб залагодити ситуацію, треба навести порядок, елементарний порядок, який зараз, на жаль, треба вирішувати в, скажімо, такому непопулярному методі проведення антитерористичної акції, яка зараз проводиться на Донецькій і Луганських областях. Парламент, в свою чергу, хочу зазначити, що зробив практично всі кроки, які просили силові структури. Ми на останніх засіданнях парламенту прийняли всі належні постанови і зміни до законодавства для того, щоб надати можливість нашим силовикам швидше, успішніше завершити ці всі заходи для того, щоб встановити спокій в країні і дотримання законодавства. Парламент прийняв на останніх засіданнях сесійних, хоча це проходило в закритому режимі, прийняв рішення про забезпечення Збройних сил, внутрішніх військ відповідними матеріальними потребами, які були зараз проблеми. Прийняв рішення про проведення чергової додаткової мобілізації для того, щоб здійснити ротацію тих військових, які були мобілізовані до того. Крім того, парламент прийняв рішення про надання статусу військовим, статусу учасників бойових дій, які в свою чергу отримують певні пільги, компенсації і забезпечення відповідно з чинним законодавством діючим.
Пане Ігорю, але ж все-таки ваші прогнози, як довго триватиме ця антитерористична операція? Бо я вважаю, що люди і в Донецькій, і в Луганській області хочуть жити мирно і спокійно, так?
Ну, хочу зазначити, що ми в свою чергу від фракції «Свободи» теж висловлювали, скажімо так, незадоволення ходом і діями цієї антитерористичної операції. Ми розуміємо, що більшість населення, що Донецької, що Луганської області, вони хочуть миру, спокою, хочуть жити в Україні, хочуть, щоб їхні діти ходили в школу, хочуть працювати. Відповідно, ми зробили зі своєї сторони все, щоб якнайшвидше це питання вирішити. Я надіюся, що навіть до початку президентських виборів ці питання все-таки вдасться врегулювати, щоб ще була можливість проводити вибори згідно чинного законодавства, які би не перешкоджали волевиявленню людей і в цих областях.
Особисто ви прибічник унітарної України чи дотримуєтеся протилежної думки?
Я виступаю за унітарну країну, наша партія однозначно виступає за єдину цілісну країну. І крім того, хочу зазначити, що навіть в тих конституційних змінах у нас є своє бачення конституційних змін, які ми вважаємо, що слід реалізовувати. У нас є свій проект Конституції, який ми вже давно виставили на обговорення, і кожен бажаючий може переглянути цей законопроект. І ми дослуховуємося до тих пропозицій, які вносять люди. Крім того, хочу зазначити, що ми виступаємо за більш сильнішу президентську форму. Ми виступаємо за президентську форму управління, в якій би президент брав на себе функції не лише як представницьку функцію, крім того, він би мав очолювати уряд, що дало би йому повноваження більш ширше і реальніше впливати на процеси, які зараз відбуваються в країні і, в принципі, в подальшому.
До речі, зараз урядовці багато говорять про децентралізацію влади. Як ви гадаєте, це допоможе якось стабілізувати ситуацію в країні?
Ну, думаю, що на даному етапі, який зараз є, ми можемо розглядати різні варіанти децентралізації, але тут теж треба знаходити межу між децентралізацією і між федералізацією.
А стосовно фінансових важелів?
Так, в плані фінансів, в плані саме податків, я вважаю, що цілком прийнятно надання більше повноважень місцевим громадам для того, щоб вони могли розпоряджатися своїми фінансовими ресурсами. Щодо того, що, наприклад, треба ліквідувати адміністрацію, ми теж підтримуємо цю пропозицію. Тобто ми за те, щоб, скажімо так, громада через обласні ради формувала виконкоми і безпосередньо займалася, скажімо так, господарською діяльністю в області, вже враховуючи її можливості і потенціал.
Можливо, ви можете сказати цифри. От яка частина бюджету може залишатися на місцях для розвитку цієї ж території?
Ну, це питання зараз досить складне, воно винесено тільки на обговорення, тобто сам процес конституційний, він тільки запущений. Хочу зазначити, що ситуація, яка зараз склалася, в нас є досить велика кількість дотаційних регіонів. І це може виникнути проблема, коли в одній області будуть мати можливість забезпечити функціонування всіх, скажімо так, своїх структур нормального функціонування області. Є області, які, скажімо так, потребують дотації з центрального бюджету. Зараз розглядається питання, що все-таки яким чином збалансувати. І тут потрібна реформа не лише в в адмініструванні, тут потрібна реформа і в податковій системі. Тобто треба міняти податкову систему, треба змінювати підходи до податкової системи, тобто міняти пріоритети, тобто дати більшість можливості малому і середньому бізнесу розвиватися і працювати.
Тобто це відтермінується на невизначений час, так?
Ну, уряд наполягає, щоб Верховна Рада це прийняла якнайшвидше, навіть вплоть того, що прем'єр наполягає, щоб це було прийнято до президентських виборів, хоча я вважаю, що це не є реально. І, в принципі, такі великі концептуальні зміни приймати в такому поспіху, ну, це є досить складний процес. І крім того, є інше питання, питання функціонування Верховної Ради. Ну, тобто, на жаль, наша Верховна Рада не зовсім, скажімо так, підтримує всі, скажімо так, частини парламенту, підтримує ті реформи, які зараз пропонуються, які потрібні для держави. І тому ми вважаємо, що після президентських виборів, коли ми отримаємо хоч легітимного президента, слід проводити парламентські вибори, щоб все-таки отримати новий парламент, який би зміг вже рухати оці всі реформи в потрібному напрямку.
А от стосовно долі референдуму, котрий мав відбутися 25 травня, я так розумію, що його просто не буде, бо Верховна Рада не ухвалила, депутати народні не підтримали цей законопроект. Хоча раніше консультативному опитуванню дали добро, і переважна більшість депутатів. Чому, поясніть, будь ласка, і як голосували саме ви?
Прем'єр-міністр виніс це постановою пропозицію від уряду. Це було проведення консультативного опитування 25 травня разом з президентськими виборами. І виносилося два питання. Це питання перше стосувалося унітарності країни, і друге питання – це питання з функціонування мови в Україні. Позиція нашої фракції: ми не підтримали дане опитування на даному етапі, бо ми вважаємо, що це опитування, по-перше, воно проводиться зараз досить швидко, досить короткий термін. Ми вважаємо, що воно не вирішить тих питань, які зараз є, що на сході, що на півдні України. Це є раз. По-друге, ми не бачимо сенсу проводити опитування, коли частина України знаходиться під дулами зброї сепаратистів, і однозначно, що забезпечити прозоре, відкрите волевиявлення людей цим опитуванням ми не зможемо. Окрім того, опитування воно не несе ніякої юридичної сили. Крім того, що його потім можна використовувати в, скажімо так, в трактуванні різних позицій. Тому що якщо, скажімо, частина якихось областей висловиться іншу позицію, вони будуть на основі цього референдуму вимагати відповідно якихось дій
Але може бути нова хвиля невдоволення. Народні обранці вирішили все-таки відтермінувати цей крок, чи взагалі поставити?
Ні, ну ми не виключаємо, що з обранням нового президента це питання може постати. Президент може подати на питання на референдум, тобто винести не лише як опитування, а винести як питання на референдум. Президента це є повноваження його. Він може запропонувати, але для того, щоб навіть провести цей референдум чи опитування, треба певний час роз'яснення людям, пояснення позиції. Тобто, ну, ми не можемо проводити опитування в регіонах, де не функціонує українське телебачення, де виключені українські канали, де фактично йде пропаганда, ворожа пропаганда, яка перевертає з ніг на голову ті події, які відбуваються в Україні. Тому ми вважаємо, що на даному етапі це немає сенсу проводити дане опитування.
Ви секретар Комітету Верховної Ради України з питань сім'ї, молодіжної політики, спорту і туризму. Якими питаннями нині займається комітет?
Ну, хочу зазначити, що в рамках своєї комітетської діяльності я вже навіть безпосередньо працюю тут на Запоріжжі, я приймав участь у форумі туроператорів, який відбувався тут у Запоріжжі минулого тижня. Тобто ми обговорювали питання розвитку туризму в Запорізькій області. Особливо це актуально зараз є, враховуючи, що Запоріжжя має великий доступ до моря, і тобто потенціал Запоріжжя в плані туризму є досить ще невикористаний. Його можна розвивати. І, в принципі, я вважаю, що Запорізька область в цьому напрямку повинна ставити один із пріоритетних розвитків – це розвиток туризму. Комітет займається питаннями молоді, питаннями спорту. Ми зараз готуємо нову програму разом з Міністерством молоді і спорту. Ми готуємо нову програму розвитку фізичної культури і спорту, так як в нас вже фактично 3 роки немає державної програми розвитку фізичної культури і спорту, країна живе без такої програми. Тобто зараз ми фактично готуємо нову концепцію розвитку масової фізичної культури і спорту.
До речі, у лютому ви подавали законопроект про туризм. Скажіть, про що йшлося в цьому документі?
Наш законопроект, він є, скажімо так, спільний законопроект, який підписали практично всі зараз фракції і групи, які входять в коаліцію. Це є законопроект, який удосконалює той законопроект, який був. Крім того, він спрямовує туристичну галузь на, скажімо, пріоритет, виробляє два пріоритетних напрямка. Це є внутрішній туризм І це зорієнтування на приїзд до нас туристів з інших країн. Тобто ми надаємо перевагу більше використання наших внутрішніх ресурсів, а не вивезення коштів за кордон, як це, на жаль, зараз відбувається в нас.
Зрозуміло, нині урядовці оголосили такий собі економ-режим для усієї країни. У такій ситуації як будуть виживати культурні заклади? Окремо стоїть питання щодо дитячого оздоровлення, де будуть зміцнювати дітей, тому що в Криму було безліч санаторіїв, де відпочивали, і також табір «Артек», де відпочивали українські діти. Як це питання буде вирішуватись тепер?
Ну, питання оздоровлення, воно стоїть кожен рік. У нас питання ключове. Ми проводимо цілий ряд слухань. У нас є і парламентські слухання з питань оздоровлення дітей. Хочу зазначити, що ми зараз разом з Міністерством соціальної політики, Міністерством молоді, спорту працюємо в тому напрямку, щоб навіть наші діти були, ну, повноцінно забезпечені літнім відпочинком і оздоровленням. Зараз розробляється концепція створення нових закладів типу Артеко, які би функціонували цілий рік. Це планується, ну, вже ще згідно, воно планувалося і минулого року, але ми зараз розвинемо ще більш це питання. Це на базі Миколаївщини і, крім того, в Карпатах на Львівщині. Тобто планується таке забезпечення цього процесу. Думаю, що ми постараємося, щоб наші діти все-таки отримали належне оздоровлення літом. Крім того, є великий потенціал Азовського моря, який теж, я думаю, що ми будемо використовувати для того, щоб забезпечити оздоровлення дітей.
Зрозуміло. Один із останніх поданих вами законопроєктів щодо предметів закупівлі, на яких не поширюється дія закону про здійснення державних закупівель. Що мається на увазі?
Це стосувалося питань тільки пов'язаних з функціонуванням збірних команд України з різних видів спорту. Це пов'язано з тим, що згідно наших проведення тендерів, ну, на жаль, тендери проводяться в нас за принципом береться дешевше і, відповідно, не завжди якісніше, яке потрібно спортсменам. Тобто лижі можна їздити на лижах нашого виробництва, можна їздити на німецьких лижах, результати, звичайно, будуть зовсім інакші. Тобто це стосується тільки функціонування саме збірних команд, для того, щоб вони могли нормально далі продовжувати свою спортивну діяльність і функціонувати в рамках держави.
І у нас залишилася ще одна хвилина вільного ефірного часу, тож ви можете звернутися до наших глядачів. Прошу до слова.
Шановні глядачі, я би хотів всіх вас попросити підтримати ті напрямки діяльності, які зараз ведеться в країні, які здійснює парламент, які здійснює уряд для того, щоб укріпити країну, зберегти її цілісною, для того, щоб навести спокій, порядок. Я думаю, що разом спільно з громадами, місцевими громадами, з парламентарі і уряд ми будемо робити все для того, щоб змінити ситуацію в Україні, змінити на краще і щоб збудувати велику нашу гарну цвітучу країну.
Я дякую вам, Ігоре Тарасовичу, за вичерпні відповіді. Я дякую нашим глядачам за увагу. Нагадаю, у нас в студії був гість, народний депутат України, свободівець Ігор Янків. Зустрінемось на телеканалі "Запоріжжя". Залишайтеся з нами, і ви будете знати більше.